21 листопада Дорога пані, кріпися, не падай духом, бо Господня рука, яка бажає тебе піднести, не стала коротшою. Так, Господь Бог є отцем усіх людей, але особливо є ним для нещасливих. Подібно ж, у зовсім особливий спосіб, Він є отцем для тебе, вдови, вдови Матері. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка. О Небесна скарбниця всіх благодати, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосвертна управителька Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця, вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, Скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії невірних, і найсильніша не помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.